Печивко різне, така цукерниця, да? Мабуть, можна так сказати. Ну така, будь ласка. Ну така, я думаю, гривень 100 може коштувати. Я думаю, спокійно. Достатньо гарно, це точно хрусталь. Не знаю, зачем цокаю, но так всегда цокаю. Окей. Ну це красиво. Базару нуль. Запитаю в дружини. Можливо, навіть нам залишить. Ну, правда, по стилю такое. <laughs> Не наш стиль явно, але тим не менше, чому ні. Подивимось, то, коротше, я орієнтуюсь на 100 гривень, що максимально збитково і невигідно. Але там ми вже подивимося, ціну ви побачили, я рухаюсь далі. Так, що у нас? Раз, два, давайте пакет. Не так вже й багато залишилося, власне. Що, воно так відкриється? Ага, хер там. Не так багато вже і залишилося, але тим не менше. Угу. Так, ну це ця барсетка. Нульц. Навіть замочки не роз'їжджені. Окей. Я не знаю, чи вони зараз актуальні, в принципі, але ну, вона прям пахне новою. Але якщо ви користуєтесь такими сумками, барсетками, будь ласка, Philipp Plein. Навряд чи, звісно, але тим не менше. Написано, що да. Якби це, звісно, ми були в Штатах, я б повірив, що це може бути орігам. А так, вибачте, звісно, але ми не в Штатах. Ну, така добротна, не знаю. Ну, достатньо добротна. Гаманець, кошельок, ключі, ключі від машини, спокійно все поміститься. По чому ми сумки дивились? Гривень по 150, мабуть. Десь так. Ну, так і зарахуємо. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Най тут буде. Так, щось величезне. Знову ж таки,